Відгуки, і буде вам щастя. Ох, до речі, ви дуже класна жінка, королева жезлів, ви ярка, емоційна, у вас все горить в руках, в ногах, ви ставите мету, йдете до неї, ви дуже приваблива для чоловіків. Ви виділяєтесь на загальному фоні, хто з вас, правда, ось така рижоволоса, красива жінка, але не обов'язково рижі волоси позначає те, що ви виділяєтесь із загального фону. Ох, ці жінки, вогники. І карти кажуть, що ви зараз ще також собі пробудете чуттєву сферу, королева чаш. Ви можете закохатися, мої сонечки. Це коли ви станете доброю, м'якою, тобто трішки сама для себе незвичною. Так, а ну зараз. Угу. Карти кажуть, що, в принципі, у вас же є таке кохання. Вибачте, це чоловік, яким зараз ситуація зависла. Це чоловік, якому ви дали дуже багато кохання. Подивіться, 5 чаш, а він взагалі вас не наповнив. Це карта кризису, коли ви віддавали, віддавали, наповнювали, наповнювали, а він вам нічого, сонечки, чоловік два ж кроки до вас, ви один. Їх багато, у вас класних імператриць мало. І Верховна Жриця. Карта каже вам, що у вас дуже крута інтуїція могла прокинутися. Слухайте її. Або також каже про якусь таємницю. Так, тут ви боретесь сама собою, до речі, з цими почуттями. Скажімо так, що це якби не дає вам трішки бути в нірвані, ця ваша любов, да? Вона вибиває вам трішки почву із-под ніг. Так, знов таки те, що ви віддали, не отримали. Так що, була хитрість, обман, маніпуляції, що як грім серед ясного неба буде? Він до вас не проявляється і ви в очікуванні, і колесо фортуни, він до вас проявиться і знову захоче з вами відносини відновити. Можливо, так і буде.